Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Зараз ми вас познайомимо із нашою моделлю 5118. Головна особливість – єдиний в Україні котел центрального опалення з функціями каміна, печі та варильними можливостями. Потужний водяний контур з обсягом води в котлі 23 літра. Повногабаритна духовка для приготування їжі. Також ця модель має конфорку. Топочна камера вміщує 10 кг дров. Опалювальна площа до 160 метрів квадратних. Горіння на повній закладці дров у режимі тління до 24 годин. Ця модель обладнана вогнетривким склом німецького виробництва Schott, а також системою чисте скло. Якщо сподобалась саме ця модель, пишіть у Директ.